Доброго вечора! З вами ведуча новин українською мовою Дарина Назаренко. Сьогодні у новинах: збирання матеріалів для виготовлення окопних свічок. Українським жертвам експлуатації надається комплексна допомога. Українці підтримують жителів Ізраїлю. Чи діють в Литві водійське посвідчення, видане в Україні? Міністерство продовжуватиме виплату коштів після припинення навчання українцями. Публічна бібліотека Шауляйського міського самоврядування збирає матеріали для виробництва окопних свічок. Вони будуть виготовлені та відправлені українським воїнам, що воюють на фронті. Ці свічки – це банки, наповнені воском або парафіном, які солдати в окопах використовують для приготування їжі, сушіння одягу або просто для зігрівання, тому вони є життєво необхідні в холод. В даний час збираються різні види воску та парафіну, великі та маленькі його шматочки, старі свічки та їх залишки. Це може бути харчовий парафін, бджолиний віск, свічки, призначені для закритих приміщень та залишки таких свічок. Збирання матеріалів буде продовжуватись до березня. Центр боротьби з торгівлею людьми та експлуатацією людей запускає проект комплексної допомоги українським жертвам сексуального насильства та експлуатації після початку війни у 2022 році. 24 лютого проект надає юридичну, медичну, психологічну та матеріальну допомогу всім – жінкам, чоловікам та дітям, незалежно від того, де це сталося – в Україні чи за кордоном. 7 жовтня близько 5 тисяч ракет полетіло зі сторони Палестини до Ізраїлю. Росія, що вже 9 років безжально атакує територію України, підтримала Палестину. Більшість країн світу стали на підтримку Ізраїлю, особливо українці, які через власний досвід розуміють цю біль. 9 жовтня біля будівлі єврейської громади Шауляйського повіту усі небайдужі мали змогу прийти на мітинг, проявити співчуття і підтримку жителям Ізраїлю. У Литві проживають кілька тисяч українців, більшість із яких мають власний автомобіль та водійське посвідчення, видані в Україні. Якщо одні кажуть, що процедура отримання посвідчення водія для українців спрощена, то інші кажуть, що стикаються з різними проблемами та відсутністю точної інформації. Представники Регітри зазначають, що для зміни посвідчення водія українцям необхідно скласти як теоретичний, так і практичний іспит, але відвідувати курси не обов'язково. Представники центру також зазначають, що уряди України та Литви підписали угоду, згідно з якої видане в Україні посвідчення водія можна змінити на литовське без складання іспитів, але ця угода поки не набула чинності. Після того, як частина українців, які розпочали навчання в Литві, припинили його, Міністерство освіти, науки та спорту планує виплатити стипендії решті коштів, передбачених на перше півріччя. Минулого тижня уряд схвалив виділення приблизно 4 мільйонів євро на підтримку українських студентів.
Ці кошти можна буде використати не до серпня, а до кінця цього року. За даними міністерства, ці кошти були спрямовані на підтримку громадян України, ухвалених на навчання минулого року, протягом перших 8 місяців цього року. Проте частину цих коштів вдалося зберегти, коли деякі громадяни України перепинили навчання. Дякую за перегляд. Нагадаю, що переглянути новини українською мовою ви можете на інтернет-порталі Etaplius. Дякуємо кожному, хто допомагає наблизити Україну до перемоги. До зустрічі наступної середи о 20:00.